Мені дуже приємно вітати нашу освічену, розумну, креативну, ініціативну у всьому молодь. Цього року нам вдалося зробити один з, напевно, найперспективніших, найуспішніших кроків. Ми створили молодіжну раду. І створили її не тільки як якийсь івент-майданчик, як консультативно-дорадчий орган, а створили як раду, яка буде визначати життя нашої молоді, правила, за якими вони будуть тут жити. Тому що дуже багато зараз нашої молоді, нашої громади, їх родин воюють в Збройних силах України. І коли я з ними спілкуюся, вони кажуть, що ми воюємо за майбутнє нашої молоді, за те, щоб вони могли безпечно навчатися, щоб вони могли з певністю дивитися в майбутнє. І ми їм дякуємо за це. Я дуже радий, що у нас дуже дієва молодіжна рада, яка згуртувала навколо себе всю молодь Калуша, яка реалізовує дуже багато ініціатив. І тому я хочу подякувати нашій молоді, нашій молодіжній раді, тому що ви внесли новий свіжий подих в життя нашої громади. Нехай якомога більше буде посмішок на ваших обличчях. Нехай ви завжди будете молоді і в душі, і назовні. І хочемо, звичайно, вам побажати здоров'я міцного, Божого благословення, родинної злагоди. Слава Україні!